Що ти дивишся? Бажаєш покращити звук свого вінілу? Чи тебе взагалі все влаштовує, але просто стало цікаво, що можна зробити зі своїм стареньким lenco? У будь-якому випадку це відео буде для тебе цікавим, бо це огляд на картриджі від Ortofon. Ortofon, Ortofon і ще раз Ortofon. Легендарний бренд, я вам скажу, і на сьогоднішній момент це є наймасовішим виробником картриджів для вінілових програвачів. Ви тільки вдумайтесь, що в рік вони продають більше ніж півмільйона ось таких ось маленьких крихіток. І це насправді дуже серйозна цифра, враховуючи те, наскільки часто ми бачимо вінілові програвачі у побуті. Спойлер, не дуже часто. <laughs> А вони якось півмільйона все ж таки примудряються продавати. І взагалі, Ortofon – це, знаєте, такий собі Гібсон в світі гітар або Нойман в світі мікрофонів. Коротше кажучи, це топовий бренд усієї вінілової індустрії. І сьогодні у нас на них огляд. Тож, поїхали. І оскільки у нас є в наявності такі картриджі, у нас є час та натхнення, то ми і хочемо розказати вам за продукцію від цієї чудової компанії. І наші герої на сьогодні це OM5S, Ortofon 2M Red, 2M Black і найцікавіший, ну як на мене, Quintet Bronze. І наш тестовий сетап не менш приємний. Програвач у нас Audiotechnica AT LPW40 і фонокоректор Music Hall PA 15,3. Тестили ми на різних колонках, але в основному на Swans 200 MK3. Але перед тим, як почати прослуховування, нам треба було налаштувати наш тонарм і картриджі. Задача в нас стояла і зірочкою, оскільки тонарм прямий, і ортофонівські картриджі також в зборі прямі, що, як ви розумієте, нам не дуже підходить. Тож ми трошки заморочились і переставили усі картриджі на кутові щитки від audiotechnica. А далі був дуже веселий процес налаштування. Ми використовували для регулювання виносу картриджа ось такі чудові шаблони. Такі ви можете придбати окремо, або простіше, мабуть, буде знайти в інтернеті і просто роздрукувати. Ну і для максимально точного налаштування у нас, звісно ж, були ось такі чудові ваги. Ну а далі все по класиці, знімаємо ковпачок, вирівнюємо баланс, вказівник ми ставимо на 0, виставляємо рекомендоване навантаження і, звісно ж, перевіряємо все на вагах. Як тільки все готово, ми переходимо до прослуховування. Взагалі, кожен картридж – це, знаєте, як маленький всесвіт.
Одразу розумієш, наскільки весь цей процес схожий на ритуал. І, до речі, саме про цей ритуал у нас є окреме відео, де про нього розповідає наш чудовий Андрій. Можете перейти на нього по вспливашці у відео. Нагадую вам, друзі, що є два найпопулярніших види звукознімачів – це MM та MC. Основна різниця між ними криється у назві. MM Moving Magnet, MC Moving Coil. Рухомий магніт, рухома котушка. І тут насправді можна розповідати дуже багато про їх недоліки, про їх переваги, про їх конструктивні властивості і так далі, і тому подібне. Коротше, друзі, якщо ви бажаєте, щоб ми зробили відео повністю присвячене картриджам, то напишіть нам про це в коментарях. Та якщо все спрощувати, основна відмінність – це вага. MC має на котушці набагато менше мотків, що дає їй можливість ходити по канавці швидше, що призводить до відтворення ширшого динамічного та частотного діапазону, ніж у ММ. Але оскільки тих самих витків на катушці небагато, то й вихідної напруги менше. І якщо влаштований фонокоректор в наш чудовий програвач може без проблем відтворити ММ, то MC він, на жаль, відтворити не може. Тому нам треба окремий фонокоректор, котрий підтримує MC. Ну і також конструкція MC-картриджів не дозволяє вам змінювати самої голки. Тобто, якщо вона зносилась або вийшла з ладу, то ви просто міняєте увесь картридж. Коли у ММ ви можете без проблем цю голку відчепити і просто поставити іншу. І, звісно ж, нагадаю вам за види і форми самої голки. Ньют – це повністю діамантово, і тіп – діамант, закріплений на металевій основі. До речі, запам'ятати дуже легко. Ньют – це, знаєте, як нюц, тіп як чайові. Про форми голок ми маємо знати, що чим складніша форма голки, тим вона дорожча, тим вона має кращий контакт із платівкою, тим вона краще зчитує інформацію і тим вона менше шкодить самій платівці. Далі давайте пройдемось по найпопулярнішим формам стилусів. Сферична форма – найрозповсюдженіша та найпростіша форма, використовується у бюджетних голках і, по суті, це просто закруглений конус. Еліптична – це, по суті, той самий конус, але котрий загострили і зробили дві грані. На картинці ви можете побачити різницю із сферичною і зробити висновок, що еліпс має більшу площу контакту з платівкою. Далі шибата. Ця форма краще за еліпс у всьому. Ще краще контакти з канавкою платівки, більше деталізації, ну і вона буде служити вам довше і буде менше зношувати вашу платівку. І останній – це line contact або інші складні форми типу fine line, microline і так далі. Можна сказати, що це вершина голкобудування. Вони мають багаторадіусну заточку і закономірно мають ще кращий контакт з платівкою, ще кращу деталізацію, менший знос і так далі, і тому подібне. Такі голки є найдорожчими, і всі преміальні картриджі мають подібні складні заточки. До речі, всі названі форми у нас є сьогодні на огляді. Почнемо ми із OM5S. MM картридж із діамантовою сферичною і, що найприємніше, змінною голкою. Дуже добре підійде в якості вашої другої голки після стандартної, котра йшла в комплекті з вашим програвачем. Ціна її на сьогодні 2701 гривня. І що мені дуже подобається в цій серії, можливість апгрейду саме цього картриджу найширша серед усіх лінійок Ortofon. Оскільки замінити голку OM5S ви можете на OM5E, OM10, OM20, OM30 і навіть OM40. Але навіть OM5S може дати вам хороший баланс і непогану деталізацію. Наступною лінійкою в нас буде Ortofon 2M. Конструкції, не повірите, теж 2M, ну тобто MM. В нас два звукознімачі – червоний та чорний. Чому вибір випав саме на такі, відповісти дуже просто, оскільки 2M серія умовно поділяється на два типи. Red стилус самого картриджу можна замінити на Blue або Silver, а Black можна замінити на Bronze або VLB 250. Ortofon 2M Red має еліптичну голку з можливістю замінити не лише сам стилус, а й голку окремо, що характерно для всієї лінійки 2M. Ціна на сьогоднішній момент 5655 гривень. За такі гроші ви отримуєте дійсно хороший, динамічний і деталізований звук, що насправді і чекаєш від цього чудового бренду і такої чудової лінійки. Далі, друзі, у нас Ortofon 2M Black. І це вже зовсім інший рівень всього. І звуку, і голки, і, звісно ж, ціни. Голка, звісно ж, нюд, форма шибата. По звуку хочеться привести аналогію з окулярами. Коли слухаєш 2M Red, ти просто сидиш в своїх окулярах, до котрих ти звик і котрі в тебе не один рік. Все бачиш чітко і ясно. Але коли ти змінюєш Red на Black, це, знаєте, все одно, що прийти в оптику і вперше вдягнути свої нові окуляри. Люди, котрі постійно носять окуляри, мене зрозуміють. Таке враження, що ти ніколи так ясно і чітко не бачив. Ну, от із цим картриджем все приблизно так само. Ціна на сьогоднішній момент 30 749 гривень, що, я би сказав, відчутно. І останній, але найцікавіший картридж – це Ortofon Quintet Bronze. І це єдиний представник MC-конструкції на сьогодні. В серії Quintet є 5 картриджів, Bronze є передостаннім в лінійці. Діамантова нюд-голка форми Fine Line, висока деталізація, неймовірна точність та чудова динаміка. Одним словом, сказати легко та краще, знаєте, один раз почути. І слава Богу, така можливість в нас є.
Запис усіх картриджів ми залишаємо в описі під цим чудовим відео. Тож, друзі, переходьте і насолоджуйтесь. Ціна на сьогоднішній момент 32 305 гривень. Але, як на мене, воно того варто. Підсумовуючи все вище сказане, Ortofon пропонує нам вибір для кожного в ніші картриджів для вінілових програвачів. І, що не менш важливо, закладає можливості для комфортного переходу до більш просунутих моделей. А якщо ми кажемо за досвідчених поціновувачів вінілового звуку, то тут Ortofon викладає всі карти на стіл і каже: у мене є все і навіть трохи більше. Ось таке, друзі, в нас вийшло відео сьогодні. Ми пройшлися по трьом популярним лінійкам від всесвітньо відомого бренду Ortofon. А для того, щоб підібрати картридж саме для вашого програвача, я запрошую вас до одного з наших салонів в Києві, Одесі та Дніпрі. Ну що ж, друзі, на жаль, це відео підходить до свого завершення. Обов'язково пишіть коменти, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. З вами був Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось за секунду.